Смартфон А С приставлено до вертикальної підставки Б Д і спирається на горизонтальну поверхню А Д. За наведеними на рисунку даними визначте градусну міру кута С А Д, стоїть знак питання, нахилу смартфона до поверхні А Д. Визначити можемо різними способами. Перший, давайте, С Б Д сто п'ятдесят три градуси, це зовнішній кут трикутника А Б Д. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі внутрішніх несуміжних з ним. Отже, щоб знайти кут С А Д, запишемо: зовнішній кут трикутника С Б Д дорівнює сумі кутів, я однією буквою позначу внутрішніх кутів, кута А і кута Д. Отже, щоб звідси знайти кут А, да, або С А Д, ну, однією буквою вже позначимо, потрібно від кута С Б Д, С Б Д відняти кут Д. Тобто від ста п'ятдесяти трьох відняти дев'яносто градусів. І це буде шістдесят три градуси, варіант А. Або ми могли знайти кут А Б Д, внутрішній кут, який суміжний із зовнішнім, кут А Б Д. Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут А Б Д, потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти сто п'ятдесят три. Це буде двадцять сім градусів. Ми знайшли кут Б А Б Д, так, двадцять сім градусів. Трикутник А Б Д прямокутний, кут Д прямий. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Отже, щоб знайти шуканий кут С А Д, від дев'яноста віднімаємо двадцять сім, шістдесят три градуси.